Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Славімо Його! Сучасні отці, дорогі браття і сестри. Сьогодні, другий день після Йорданського богоявління, Христова Церква святкує свято Собора Івана Хрестителя. Іван Хреститель, як його сам назвав Ісус Христос, був найбільшим із народженим від жінок, останнім із старозавітніх пророків, і був отримав дуже особливу місію – бути будителем сумління свого народу. Голос вопіющого в пустині – це є той, що будить, готує, тривожить, деколи навіть, можливо, і шокує, а таким чином відкриває двері людського серця до Бога, який стукає в ті двері, до Бога, який приходить. В українській історії нашого часу сьогоднішній день є позначений ще одним глибоким змістом. Можливо, той голос Йоана Пророка на наших землях по-новому звучить сьогодні у сумлінні кожного українця. Якраз в той час, коли українська земля вмивається водами Йордану і тою свяченою водою виганяє всяке зло спосеред нас, окроплюючи наші домівки, окроплюючи і причащаючись тою водою, ми намагаємося побороти зло. Якраз саме в цей день, два роки тому, протистояння між добром і злом тут, у столиці нашої держави, увійшло в свою кінцеву, можливо, ще не остаточну, але найвищу фазу. В той час, коли силою Духа Святого ми виганяємо всяке зло і окропляємося йорданською водою, ця земля і це місце, де ми сьогодні молимося, окропилося першою кров'ю Героїв Небесної Сотні. Пролита кров, як ми читаємо у книгах Священного Писання, вона має свій голос, так само, як голос Йоанна Хрестителя. Вона кличе, вона взиває до Бога. Пригадаймо собі праведного Авеля і його кров, яка кличе до Бога.
Та кров сьогодні кличе до сумління кожного українця. Та кров сьогодні є тут, навіть на тому епітрахилі, кров Сергія Нігояна, епітрахилі одного з наших священників, який давав остатню послугу відпущення гріхів тому, хто віддав своє життя за нашу Україну і за наш український народ. Як ми сьогодні, стоячи на цьому місці, можемо не чути голосу крові Героїв Небесної Сотні, який взиває до нашого сумління і кличе до Бога? І думаю, що саме цей голос сьогодні зібрав нас усіх сюди. Як важливо є, щоб той голос усі почули, від малого до великого. Як важливо, щоб той голос продовжував свою пророчу силу і покликання, будив сумління усіх тих, хто буде жити, як майбутнє покоління на цій землі. Як важливо, щоб справді на таких священних місцях українського народу лунала безперервна молитва. Я знаю, що сьогодні є різні проекти, яким чином можна е, е, облагородити це місце. Так важливо, щоб в тих людських проектах не забракло місця для Божого храму, де ми будемо слухати голос тих, хто у Небесній Сотні з небес уже сьогодні звертається до нас. В історії ізраїльського народу Йордан був своєрідним рубіконом, точкою неповернення. Коли ізраїльтяни перейшли Йордан і увійшли в обітовану землю, вони вже ніколи назад не повернулися до єгипетської неволі і рабства. Можна сказати, що подвиг героїв Небесної Сотні і їхня кров є точкою неповернення в історії нашого народу. Назад вороття немає. В рабство, під яким кольором би воно сьогодні не манило сучасну людину, ніколи вже не буде життєвою перспективою жодного українця. Тому ми сьогодні можемо казати, що голос крові героїв Небесної Сотні є голосом, який кличе до свободи і показує, в чому ця справжня свобода проявляється.
У сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо, як Йоанн Хреститель, бачачи Христа, який виходить з вод Йорданських, бачачи над ним голуба Духа Святого і чуючи голос Небесного Отця, сказав до своїх учнів: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». Агнець – це, це жертовне ягня, яке цілопально жертвується Богові як благальна молитва за гріхи. Ми можемо сказати, що такими пасхальними ягнятами, якими в своїй новітній історії пожертвувала українська земля своєму Богові, і були наші побратими, наші рідні, наші близькі, які увійшли в історію під назвами Герої Небесної Сотні. Патріарх Йосиф Сліпий одного разу сказав таку фразу: «Нікчемним є той народ, який не вміє шанувати і пам'ятати своїх героїв». Давайте ми будемо продовжувати ту справу очищення, яку розпочали ці, кого ми сьогодні шануємо. Бо ця дорога очищення ще не закінчилася. Нам ще всім багато потрібно пройти і подолати. Дорога до свободи щойно почалася. Але будьмо певні, що ті, які сьогодні стоять перед Божим престолом, як Небесна сотня, вони є разом з нами, вони моляться за нами. І ми йдемо за голосом нашого сумління, йдемо за їхнім прикладом. Нехай всемилостивий Господь дасть кожному з нас таку силу духа, яку мали вони. Дасть нам силу любові до своєї батьківщини і свого народу, якою горіли і в якій згоріли вони. Нехай вони будуть прикладом для прийдешніх поколінь. Амінь. Христос народився.
Славімо Його.